Добрий день, шановні друзі! Сьогодні у нас тиждень поезії. Та чи всі люблять вірші? Давайте перевіримо.
Знову ці вірші, краще би на перемочі тік-ток подивився. Навіщо їм ця поезія?
Петрику, ця поезія — це як магія. Слухай. Вітер в полі трави хилить, сонце в небі ясно світить. Що ж то, Петрику, сумуєш? Вірші серце розмалюють.
Ну, гарно, але все одно, яке з того діло? У віршах вже немає лайків.
А ось і я, поезія. Чула, мене хтось тут недооцінює.
Ти хто така?
Я поезія не тільки в книжках, а й у піснях, і в мемах, і навіть в тих же тік-ток роликах. Ось, послухайте, у смартфоні сів заряд, Петрик сумно, все, капець, а поезія підкаже: книгу в руки і кінець.
А й справді, слухайте, весело виходить.
Бачиш, а ще можна читати вірші класиків, які надихають. Ось, наприклад, Ліна Костенко каже: «І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це, по суті, старт».
Цікаво, може, і справді у поезії щось таке живе?
Та я взагалі і всюди, і коли ти мрієш, і коли ти радієш. Ну, спробуємо разом сказати.
Поезія як сонце в небі, яскрава, ніжна й жива. Вона є вдома і на навчанні, в серцях палає крізь слова.
От бачите, друзі, поезія поруч із нами завжди. Варто лише відкрити серце.